Христос Воскрес! І це найбільше свідчення перемоги світла над темрявою. Сьогодні ми переживаємо також боротьбу добра і зла. Наші діти і ми є свідками, на жаль, навіть учасниками такої нелегкої боротьби. Дякуємо силам Зе Се У за можливість прийти на свято до наших діток. Бажаємо перемоги, миру, здоров'я, спокою. А також хочу приєднатися до колективу і подякувати вам за активну участь у волонтерській акції. Ми разом з вами допомагаємо цього разу тваринному притулку міста Боярка під назвою «Вірний друг». А зараз репетируємо гучними оплесками і запрошуємо акторів.
Вийде, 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 сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. На баб, на баб, вийде, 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 моє сонце, вийде, моє сонце, вийде, моє сонце, вийде, моє сонце, вийди на віточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийде, вийде, сонечко, вийде, вийде, сонечко, вийде, вийде, сонечко, вийде, вийде, сонечко, вийде, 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 сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. На баб, на баб, вийде, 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 моє сонце, вийде, моє сонце, вийде, моє сонце, Вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди. Вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, вийди, сонечко.
Весна крокує по землі, дарує радість і натхнення, цікавого перегляду усім і Божого благословення. Маша.
Весна навколо вже все зеленіє і розквіта, гори вбрались кольори, неначе писанка святкова.
Він.
Промінням сонце зігріває, велике свято зустрічає, ми теж радіємо і співаємо, бо Великдень зустрічаємо. Великдень, Великдень, ясний Великдень на землі. Багато радості пісень, підніс нам м'яко на крилі.
Критий. Мілашка, критий.
Вкритий цвітом весь садок, розквітає скрізь бузок, теплих квітів так багато, і буде сьогодні свято.
Васенька. Девочка.
Ой, ой.
Весна дарує нам багато свят, але найвеличніше з цих свят – це Великдень. Зараз я перевірю. Дітки, ви щось знаєте про це свято? Так?
Так.
А я підготувала до вас загадки. Спробуємо, відгадаєте чи ні. Світлий день заглядає в віконце, радісно мов промовляє добрий день, і пестить землю яскраво сонце. Настало свято світло.
Великдень.
Ох, ви які розумні! Цю здобну смакоту всі печуть лиш раз на рік. У неділю світле свято подають її на стіл. Що це?
Пасха.
А може тортик?
Ні.
Ні.
Пасха.
Янголи струмлять про диво від землі і до небес. Радіють всі, і люди, і кажуть всі Христос.
Воскрес!
Молодці! Дітки, а я знаю, що хтось із вас підготував ще віршики. Емілія і Настя нам дуже хочуть розказати.
Да. Котилася писаночка з гори на долину, покотилася писаночка до нас на хостину.
А за нею?
А за день і дивилися землю Пасху. Сперед щиру радість.
Класно. Молодець.
Пасху.
Молодці, дітки. А давайте заспіваємо пісеньку про писанку. Ми ж з вами знаємо.
Да.
Так?
Да.
А ну, де наша писанка заховалася? Всі знайшли?
Ось така, ось така, ось така, ось така,
Може, в когось поганий вечір сьогодні.
Молодці, сідаємо. Сідаємо, сідаємо. Ну, подивимось, скільки ми писанок з вами зробимо. О, майже готові до свята, але дещо нас не вистачає. Чого ж нам не вистачає? А ну, давайте подивимось, чого ж нам не вистачає. По-моєму, хтось до нас хоче прийти.
Добрий день, діти! Гарненькі, які чепурненькі. До свята готуєтесь? А я поспішаю на телевізійне шоу «Великодній майстер-шеф». Ми там будемо готувати смачненьке до свята. Може, ви нам допоможете? Ну, перевірю, підходите ви нам чи ні.
Так, ми задоб... залюбки вам допоможемо.
Ну що, розпочнемо, мабуть, з пісні англійської. Знаєте англійську пісню?
Звичайно,
Давайте.
Я не дуже знаю,
Happy Easter! Here comes Easter Bunny. Here comes Easter Bunny, say hello. Here comes Easter Bunny. Bunny. Here comes Easter Bunny, say hello. Happy Easter. Happy Easter. Happy Easter. Hop, hop, hop.
Happy Easter.
Let's practice.
Молодці!
Так, пропоную пограти в великодню гру з писанкою. Приймаємо? Беремося за ручки, робимо коло. Коло, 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 коло. О, надули кульку. Е, Ліза.
Три.
Міланка, стань ближче трошки. Покотилося яйце,
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Покотилося яйце, покотилося яйце, Великоднє розписне, Великоднє розписне, бач, бач,
Зупинись.
Христос воскрес!
Міша?
Конечно,
Молодці!
Погралися, порозважалися, а давайте зараз послухаємо віршики. Мія, Саша, Міша, Мілана і Кирил дуже хочуть нам розказати.
Маленька
На полях,
Тепер,
на дворі,
тепер
на дворі.
на дворі весна зелена. Справнув іде день і зелена.
Сашунчик, свято, свято.
Сьогодні день чотирьох.
Ну давай, мовчу.
Бездичному
З
Людям зичити здоров'я і щасливого життя.
Сашуньку, свято свят же.
Свято, свято, вже не дає, скажу десь вище віршу, щось на його та дідько, пісні пасочки спітуть.
Пишеться сонце. Пише сонце.
Числе з висоти, золото пламіння, нині день непростий, свеще воскресіння.
Тобі сказати свято.
Всі похлопали мені.
Кирюшка, свято.
Свято все чарівне слово, тільки треба так суміти, щоб життя своє святково у труді і добрі прожити.
Так, співаєте гарно, вірші розповідаєте теж. А як же ж ви танцюєте?
Теж гарно, зараз подивимось.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. По Хочу я крашенку, крашенку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашенку, крашенку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашенку, крашенку. Грай веселко барвами, барвами, крашенками гарними, гарними. Хай святкує вся родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Так задивилася на ваш танок, що забула, що я ж гру перевірку підготувала. Ну, гарно танцювали. А зараз мене цікавить таке, чи знаєте ви, що таке Пасха?
Да. Па.
Що таке Пасха?
Пас. Це, це такий великодній хліб.
Молодець, Міша! Чудово! Він дуже смачний і готується тільки на Великдень. Так, Міша?
Да. Да.
Так.
Так, я еще не люблю.
А зараз я хочу перевірити, із чого ж ми приготуємо цей хліб великодній. Можливо, нам сік апельсиновий знадобиться?
Ні.
Ні?
Ні.
Ну, добре. Приймаємо. А часник?
Ні.
Точно ні?
Ні.
Ну, добре, ні, так ні. А можливо, молоко?
Да.
Молоко лишаємо? Добре, лишаємо. Так, секунду. А це що в нас? Яєчко. О, багато. Лишаємо? Чи не потрібні?
Да.
Потрібні. Це вам Вікторівна все розповідала, да, що потрібно? Може, морквина знадобиться?
Ні.
А огірок? А може сосиски? Ні? Тримаємо. Що це за паска така буде? Так, а це що в нас? Борошно. Борошно. Потрібно борошно для випікання. Добре, лишаємо. Цукор. Так, і цукор лишаємо. О, а може ковбаси додамо? Ну, добре, це ми теж лишаємо. Так, лишили ми наші продукти. Ну, побіжу я випікати. Перевіримо потім, що в нас вийде. Не сумуйте.
Так, пасочки випечуться у нас причудові, пишні. Але я знаю, поки вони будуть пектися, ми з вами ще підготували віршики. Аріна, Поліна, Ліза і Марк дуже хочуть розказати нашому пекарю. Христос.
Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка є. Христос воскрес, Христос воскрес.
Поліна, в травічках.
Траві бабочки хихають, і плющик, і, і ти весь, а квіти яблука сяє, тошка квасі, тошка квесь.
Лізочка, дзвенять.
Дзвенять пташки у полі. Дзвенять пташки у полі в лісі, і дзвін свято небес, дитина мака Христос воскрес, Христос воскрес.
О! Марк, чудово.
Чудовий ранок, сонце світе, не пісня до небес. Всі радіють, дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес.
Молодці, сідаємо, Галиночка, сідаємо, сідаємо, сідаємо.
Тут повтіка.
Великдень, дзвони дзвонять звідусіль, сміється сонечко в усіх його красі. Христос воскрес, тож славимо усі. Христос воскрес, воістину.
Хрест воістину воскрес!
Молодці.
Дінь-дон день, дзвоник дзвінко сповіщає вістку, вістку він. Дінь-дон, дінь-дон, дінь-дон. Дінь-дон, день, дінь-дон, день. Чути дзвони цілий день. Сьогодні в нас великий, великий день. Дінь-дон, дінь-дон, дінь-дон.
Дивіться, пекар нам вже.
Поки ви тут співали, танцювали, дивіться, які пасочки спеклися. Будемо куштувати? Роздавати вам? Перевіримо, чи смачні вийшли. Без ковбаси.
Дякуємо, пекарю, що запросили на такий класний майстер-клас. Але нам час уже прощатися. І пропонуємо вам е, на згадку зробити фото. Дітки, ви готові?
Прийдешнім святом вас!
Ану, маму шукати.